Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Словник підказує нам, що переконання – це сталі правила життя, в які ми щиро віримо, сприймаємо як правильні та робимо основою для своєї діяльності. Сформовані ще в дитинстві під впливом важливих людей з нашого оточення, переконання в подальшому не аналізуються повторно, а перетворюються на персональні аксіоми. Буває так, що ці аксіоми, перевірені у реальності інших, виявляються фальшивими та руйнівними, але чомусь продовжують працювати для нас. Чому так відбувається та що таке переконання, які обмежують наші можливості, будемо говорити сьогодні. Переконання та установки, що обмежують наші можливості, формуються ще у дитинстві. Нагадаю, що дитина не має критичного мислення. Доволі часто оточуючі і в першу чергу батьки, намагаючись зробити дитину зручною, керованою, легкою для контролювання, використовують формулювання, що залишаються у подальшому в психіці вже дорослої людини як єдино можлива реальність. Це можуть бути як індивідуальні, так і більш глобальні формули. Наприклад, ти занадто лінивий, або легких грошей не заробиш, або зірками стають ті, кому судилося, талант тут ні до чого, або у великому місті не добитися успіху. Варіантів нескінченна кількість. Перш за все, звернути увагу потрібно на ті твердження, які ви самі не піддаєте жодній рефлексії. Це ніби справжня аксіома, це настільки зрозуміло, що не потребує пояснення, настільки абсолютно, що змінити це неможливо ні за яких обставин. Якщо ж інша людина починає дискутувати з вами, намагаючись показати неправдивість вашої аксіоми, це викликає роздратування та іноді навіть злість. Тобто установка, що обмежує, перш за все, забирає у нас можливість сумніватися, сприймати альтернативні варіанти розвитку подій, навчатися від інших та пробувати принципово нове. Адже несвідомо виникає дуже сильне протиріччя. Є чітке уявлення про себе, зазвичай зрозуміле та безпечне, за яке ми дякуємо в лапках дитинству, та бажання і потреби, часто неочікувані та тривожні. І ось питання, кому вірити – собі чи уявленню про себе.
Здається, що усе надзвичайно просто. Варто виявити ті установки і переконання, що обмежують нас, витіснити їх та позбутися. І таким чином відкриється шлях до справжнього успіху. Проблема починається з того, що не так просто самостійно виявити, які саме мисленнєві формули та знайомі з дитинства твердження є тими конструктами, на яких будується наше життя. Найкраще буде шукати установки та переконання, що обмежують, в діалозі з усвідомленою та зацікавленою людиною, наприклад, із вашим психотерапевтом. Але самостійно можна спробувати також. Часто переконання, що нас обмежують, мають у своєму складі частку «не». Наприклад, «я не здатний» або «великих грошей не заробиш». Крім того, оскільки своєю метою в дитинстві вони мають контроль та обмеження, в них часто присутній компонент примусу «я повинен», це мій обов'язок. Важливо пам'ятати, переконання та установки існують для того, щоб зробити наше життя більш легким, дозволити не витрачати час на пошуки відповідей та рішень там, де вже ми маємо попередній досвід. Об'єктивно, не існує поганих або хороших переконань. Будь-яка установка за певних обставин може як обмежувати, так і надавати крила для розвитку. Головне – враховувати те, що світ змінюється, і ми із ним. А отже, не усе, що було очевидне раніше, зараз залишається таким самим. Крім того, вкотре нагадаємо собі, що не існує двох подібних людей та двох ідентичних сценаріїв життя. Те, що могло бути надзвичайно конструктивним та ресурсним, наприклад, для ваших батьків, для вас може бути відверто руйнівним. Приділяйте увагу своєму мовленню, саме воно є відображенням вашого мислення. Зверніть увагу на ті формулювання, що з'являються автоматично і спонтанно та не піддаються критиці навіть від найавторитетніших людей. Виконайте наступну вправу. Оберіть тему, в якій ви відчуваєте потребу розвиватися, та випишіть усі переконання щодо неї на окремий лист паперу. Через певний проміжок часу, наприклад, день або два, поверніться до них. Прочитайте вголос, спробуйте уявити, що за допомогою цих формулювань ви хочете звернутися до близької вам людини. Відчуйте, які емоції це викличе, чи буде це підтримуючим або навпаки, буде зупиняти та обмежувати. Так само відбувається і з вами. Замініть деструктивні твердження на ресурсні та по-справжньому підтримуючі.
Це перший крок до подолання переконань, які обмежують наш розвиток. Тримайтеся, бережіть себе і до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.